Халі-хальо! Вивчаючим німецьку всім. Раміла звуть мене, та можна й Міла скорочено називати. DeutschBooster канал цей називається, німецька в задоволення тут вивчається. Хочеш звучати так, коли говориш німецькою? Я думаю, що ні. Тому для цього треба знати, як же розставляти слова у німецькому реченні. Так, для цього є певні правила. Це ж німецька. Порядок слів у німецькому реченні дуже важливий, і ми не можемо їм нехтувати. Та зараз ми швиденько з усім розберемось, і ти будеш щебетати німецькою не гірше за німців. Знайомимось сьогодні з tekamolo. Перед тим, як ми перейдемо до tekamolo, давайте зазначимо. У німецькій мові у звичайному розповідному реченні завжди діє головне правило – дієслово на другому місці. Ich gehe jetzt nach Hause. Die Tochter kommt morgen. Друге місце не означає друге слово у реченні, адже речення не обов'язково починається з особи, як ich чи die Tochter. Це може бути якийсь додаток, виражений двома-трьома словами. Головне, з якого б слова не починалось наше речення, дієслово обов'язково залишиться на другій позиції. Jetzt gehe ich nach Hause. Morgen um 2 Uhr kommt die Tochter. Але, як виявляється, правило розташування у реченні існує не тільки для дієслова, а й для інших слів також. Воно називається tekamolo. І це не закляття, а просто абревіатура. Правило tekamolo диктує нам, в якому порядку ми маємо розставляти додаткову інформацію у реченні. Воно розшифровується як T – темпораль, K – каузаль, Мо – модаль і Ло – локаль. Темпораль відповідає за час – wann, wie oft, wie lange, тобто коли відбувається дія. Наприклад, heute – сьогодні, im Sommer – влітку, sofort – одразу і так далі. Каузаль відповідає за питання warum, тобто чому відбувається дія. Наприклад, wegen der Verspätung – через запізнення, trotz des Regens – через дощ, vor Freude – з радощів. Модаль відповідає за питання wie, тобто як, яким чином відбувається дія. Mit Liebe – з любов'ю, gerne – охоче, mit dem Auto – на машині. І останнє – локаль. Як ви можете здогадатися з назви, це про інформацію, пов'язану з місцем подій. Тобто wo, wohin, woher. In München – у Мюнхені, bei uns – у нас, dort – там. Тобто, коли у нас у реченні є ще якась додаткова інформація, окрім ich gehe, er kommt і так далі, то ми маємо розставляти ці додатки у реченні саме у такому порядку, а не просто як би нам захотілося. По факту, структура всього речення виглядатиме так. Спочатку суб'єкт, потім дія, яка виконується, і далі наші додатки. Коли щось Спочатку, коли щось відбувається, потім з якої причини, потім яким чином і вже в кінці, де це відбувається. Наприклад, jetzt abonniere ich wegen der coolen Videos zügig diesen YouTube-Kanal. А тепер давайте спробуємо разом з вами правильно розставити слова у реченні. Ми маємо речення. Через важливі зустрічі пан президент Зеленський летить літаком завтра до Британії. Як ми це скажемо німецькою? Почнемо з підмета. Herr Präsident Зеленський. Далі піде присудок. Летить. Fliegt. Ну а далі наше чарівне правило tekamolo. Спочатку має йти T, темпораль, тобто коли, morgen. Потім каузаль, з якої причини, wegen wichtiger Besprechungen. Далі модаль, як, mit dem Flugzeug. Ну і локаль, куди, nach Großbritannien. Тобто, Herr Präsident Zelensky fliegt morgen wegen wichtiger Besprechungen mit dem Flugzeug nach Großbritannien. Або ще один приклад. Mutige Ukrainer wollten sich am 21. September wegen der Drohungen des Bunkerschwanzlutschers mit Lust und Liebe auf dem Berg Щекавиця treffen. Сміливі українці через погрози бункерного захотіли зустрітися 21 вересня з задоволенням та коханням на горі Щекавиця. Звичайно, не завжди у нас будуть аж всі 4 типи додатків у реченні. Але це правило буде працювати, навіть якщо один з типів відсутній. Наприклад, якщо у нас відсутня модальна частина, то правило залишиться Т, К, М, Л. Ich werde morgen wegen der verdammten Russen an die Prytula Stiftung Geld spenden. Через русню завтра я задоначу гроші у фонд Притули. В даному реченні ми маємо лише темпоральну частину morgen, каузальну wegen der verdammten Russen та локальну an die Prytula Stiftung. А що ми будемо робити, якщо у нас декілька однакових додатків? Ну, наприклад, декілька позначок часу. Минулого місяця в середу о 10-й. У випадку з часом ми будемо йти від наймасштабнішого до найдрібнішого. Наприклад, letzten Monat am Mittwoch um 10 Uhr kam er in Deutschland an. Але ж, якщо у нас декілька локальних додатків, то тут краще навпаки казати від найменшого до найбільшого. Ich fahre zu meiner Schwester in eine kleine Stadt im Süden Deutschlands. Інші види доповнень, якщо їх декілька, можна розставляти у будь-якому порядку. Тож давай тепер, враховуючи все вище зазначене, ти обереш, яке ж речення побудоване правильно.
Так, правильно буде останнє: Temporal, Kausal, Modal, Lokal. Отже, підсумуємо. Дієслово у німецькому розповідному реченні завжди стоїть на другій позиції, а далі йдуть додатки за правилом: коли, з якої причини, яким чином, де. Ich möchte in der Zukunft dank eurer Kommentare weitere schöne Videos auf diesem Kanal veröffentlichen. Ти знаєш, що робити? А поки чекаєш нових відео, заглядай в мій TikTok та Instagram. Я чекатиму тебе там. Viel Spaß beim Lernen! Па-па! Все!